Чоботи. Авторка Наталія Баклай. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Останній вибух прогримів за селом опівночі. Уляся вилізла з погреба, як уже засіріло над сулою, чи то молодим туманом, а чи останньою пилюгою від вибуху. Слава Богу, втихло, проказала про себе, поглянула в той бік, де уночі вирував бій, прислухалася до запоморочливої тиші, зітхнула з полегкістю і поволі зайшла в хатину. На ослінчику маленькою купкою лежали згорнуті латані мішки. Уляся для чогось перебрала їх, взяла найміцніший і вийшла за поріг. Піду. А що мені втрачати? Мертвяків я не боюся, гріха великого втім не буде, не вбивати ж іду. Зніму чоботи з першого ліпшого солдата і бур'янами додому. Все одно однорукий Василь хоронитиме загиблих, то чи тому Василеві не все одно, хто в чоботах, а хто босий, і чи мертвим уже не однаково, в чим їх Василь до однієї ями відтягне. Уляся налаштувала себе на цей похід, ще сидячи в погребі. Драні калоші, в яких сиділа цілу ніч, убирали підземну вологу, віддавали аж у кістки холодом. І злидні та Улясина жадоба підштовхнули її на дармове добро, якого за селом, мабуть, удосталь. Може, комусь і гріх, у кого батьки чи брати на фронті, а у мене ніде нікого, втішала себе Уляся. Мертві не побачать, а живі, дасть Бог, не взнають, заспокоювала себе молода жінка, пробираючись через межі та бур'яни до поля бою. Чомусь згадалося, як покійна мати казала, що Уляся за гріш горобця в полі заганяє. Тоді дівчина дивилася з-під лоба на матір і, захищаючи свою вроджену жадібність, відбивалася словами. І заганяю, якщо гроші в полі валяються.
Мати казали про гроші, подумала Уляся, а тут не гроші, а чоботи в полі валяються, а я в калошах. І чого не взяти, як валяються? Я не візьму, то хтось візьме, розмірковувала жінка. Улясі було десять років, як померла мати. Батька ніколи й не бачила, покійна говорила, що він був найпершим комсомольцем в їхньому районі. Непоказний з виду, руденький, в ластовинячку, Павлом звали. Приїздив у їхнє село агітувати молодь у ряди Союза молодьожі, а в них квартирував. От і доагітувався, і доквартирувався, а дізнався, що Степанида вагітна, дьору дав, мабуть, інших агітувати. Як народилася в Степаниди дівчинка, маленька і недоношена, баба-повитуха спитала породіллю, мовляв, як назве дочку, якщо виживе. Степанида покусаними вустами ледь прошепотіла. Уляна! Та й заплакала. Та яка з неї Уляна? Кошеня вилупилось, проказала, мов підсумувала свою роботу досвідчена повитуха. Уляся вона, Уляся, і не більше. З тих пір і пішло. Уляся та Уляся. І дитиною була Улясею, і дівчиною, і заміж вийшла. Місяць у жінках походила. Чоловік теж, царство йому небесне, Улясею називав. І дітвора вже на неї каже тітка Уляся. То, мабуть, вона і в бабах Улясею зостанеться. Зараз Улясі двадцять п'ять років. Як брали німці на Германію, не взяли через малий зріст. Думали, підліток-школярка, яка з неї робота. А Уляся вміє все. Хутка вона і беручка, без роботи не сидить. Дарма що сили замало. Мішків не тягає, вилами не кидає, але в руках сильна. Кому грядку прополоти, кому дитину понянчити, попрати, побілити. Всі до Улясі. Не відмовить, жива копійка не зайва. Впаде від роботи, але не відмовить. Така вдача, що тут ще скажеш? Уляся вибрела з бур'янів. Земля під ногами стала пухкою, насипало від снарядів та розірваних мін то кучугурами, то горбиками, то наче розпушеною грядкою. Ступала обережно, оглядаючись крадькома.
Ніде нікого. Прислухалась, чи ніхто не стогне, не гукає. Тиша, аж моторошно. А над селом світало. Сонце викочувалося з небесної діжі, як величезна паляниця, підібгало боки, врівноважилося, набрало духу, наче готуючись потрапити до Божої печі, та й подивилося одним оком, що воно за господиня буде порядкувати сьогодні за земним столом. А хазяйка стояла посеред поля і не бачила ані того дива сонячного, ані того світанку відвойованого. Понівечені зенітки перекошено виглядали з окопів, якісь ящики та гільзи від снарядів валялися, як непотріб поряд, і двоє убитих бійців мертвими очима благословляли прихід нового дня. Улясі стало страшно, а раптом хтось з них живий. Що тоді робити? Куди його тягти? До кого? І що йому казати? Однак вона нахилилася і доторкнулася до молоденького солдата, взявши його за холодну руку. Він не озвався. Уляся залюбувалася блідим, шляхетним обличчям юнака, вузькими, мов у дівчини, бровами і дивними очима, терново-синіми, як перестиглий терен у неї в саду. Їй аж під серцем обпекло від жалю. Такий красень міг би ще жити й жити. Вона обережно закрила очі солдату, поспіхом перехрестилася і підійшла до старшого. Не буду роздивлятися, щоб не снився, подумала Уляся і заходилася стягувати чоботи. Чоботи були майже новими. Ніде ані латочки, ні подряпини, тільки в пилюзі, що в'їлася вже намертво. Видно, командир їхній, підсумувала Уляся і перевела погляд на погони. Але її очі вп'ялися у пожовкле обличчя немолодого чоловіка.
Улясі здалося, що рудуваті ріденькі вусики на його обличчі засмикалися і збіглися в кутики вуст, і що цей чоловік їй зараз скаже щось страшне і накричить на неї. Одначе чоботи вона стягла швидко і стрімголов кинулася тікати. Уляся бігла, не оглядаючись, відчуваючи услід погляд мертвого, рудого командира, який наздоганяв її, хапав будяками за спідницю, жалив її литки кропивою і роздирав колючою ожиною руки. Вона, мов навіжена, вбігла в сіни, тремтячи всім тілом, і злякано заперла двері. Чоботи кинула під ноги і безсило впала на долівку. Її трясло, наче в лихоманці. Не так-то просто красти у мертвого, не так-то й просто. Зуби цокотіли молитву, слова складалися в розгублені речення, і вуста ледь проказували в сінешні двері. «Прости мене, грішну!» Потім ці слова Уляся не раз повторить, коли хворітиме, коли довгими зимовими вечорами моститиметься спати в холодне удовине ліжко. Вночі, коли у вісні приходитиме рудий чоловік і казатиме: «Віддай мені чоботи». Вона їх так і не взула жодного разу. І не тому, що не було куди чи до кого, а тому, що пригадувався той сон, у якому дядько-командир з ріденькими вусиками сварився на неї і запитував: «Де ти поділа мої чоботи?» Оті чоботи були їй наче кара Божа. Вона ховала їх у повітку від мишей, бо шкода було б, як миші з'їдять. Вона переховувала їх і від людей. Бо ще живий був однорукий Василь, отой, що хоронив бійців у братській могилі, який казав селянам: «Якась падлюка зняла чоботи з командира, і це ж хтось із наших». Пролежали ці чоботи в Улясі довгих сорок років, і всі чотири десятки літ снився бабі Улясі небіжчик, і не той молоденький солдат, в якого очі, як улясині сливи тернівки в саду, а той рідковусий, суворий, безчобітний дядько.
Уляся вже й свічку ставила за царство його небесне, і за упокій душі цукерки роздавала, замовила панахиду, так ім'я не знала. А то якось хлопчик із сусіднього двору до неї внадився. В них той двір дачею називається. Не тутешні вони, міські. Хату купили тільки для літа, для розваги. То до ставка, то до річки бігають, то трави різні збирають, а надвечір сходяться всі до двору, щось гомонять, сміються та пісні слухають. А пісні ті все чужою мовою, незрозумілою не тільки Улясі, а, мабуть, і їм. А хлопчик їхній, Славко, хороше дитя, все щось придумує. То кораблики, то літаки, то підводні човни майструє. Одно бігає до Улясі, то шматок ганчірки якоїсь дайте, то брусок дерев'яний, то цвяхів, то молоток позичте. Улясі й не шкода зовсім. Нехай дитя тішиться, хоч чужому радість від неї, як Бог своїх не дав. Вже цілий тиждень Славко яхту робить, по кресленнях все перевіряє, по сантиметрах вимірює і довжину, і висоту щогли, і рівень занурення майбутньої яхти в воду. І все в нього, як на картинці намальованій. Лишилося дно каркасу обшити якимось дерматином. І хоч сам сідай в оту маленьку кумедну яхту і пливи подалі від села, від снів, від чужих очей. Бабу Улясю, а чи немає у вас якоїсь цупкої старої клейонки чи шматка драного плаща мені, аби дно на яхті обшити? Бачили мою красуню? Та бачила, молодець, посміхається Уляся і розмірковує, що його Славкові дати. Зараз піду щось знайду, проказала Уляся і поволі пішла до повітки. Перекидаючи старий мотлох, Уляся раптом упіймала за халявки чоботи. Зв'язані до пари, вони лежали посеред чималої купи драних каліш, поношених черевиків та босоніжок, яких уже вона зроду не взує. Але й викидати шкода, нехай лежать.
Уляся витерла об фартух злежані, чорно-сірі від часу й пилюги халявки. Оце вже я від вас здихаюсь. Оце вже ви мені більше не снитиметеся. Оце й буде дно для човна, промовила сама до себе стара. Вона поспіхом зачинила повітку, кишнула на курей, підійшла до Славка і простягла чоботи. Ті самі чоботи з рудовусого командира. На, дітки, відріж халявки і обший ними свою яхту, а не потріб викинь. Славко радо вхопив чоботи, цмокнув у щоку бабу, підхопився і, як вітром його здуло з Улясиного подвір'я. Цілий день ні чути було, ні видно, а увечері забіг захеканий, очі аж горять, як ліхтарики темно-зелені. Бабу Улясю, бабу Улясю, дивіться, я в чоботях знайшов лист зашитий, якийсь чудний, ось читайте. Уляся тремтячими руками поволі взяла складений в трикутничок папірець. Боязко розгорнула його, витягла з кишені окуляри і ледь чутно прочитала уголос. Після моєї загибелі нехай пом'януть мене невінчана дружина Степанида та незаконно народжена дочка Уляся з села Підлісного на Полтавщині, старший сержант Павло Іванович Туз.